Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу та розкажу, як дуже легко та просто можна приготувати в домашніх умовах смачний та тоненький лаваш. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Ну що ж, поїхали! І для приготування нам знадобиться всього лише 3 складника. Це борошно 450 г, окріп 250 мл, 2 столових ложки олії, а також сіль 1 чайна ложка і цукор пів чайної ложечки. Всипаємо борошно, додаємо воду, одразу перемішуємо, так як у нас окріп, одразу потрібно перемішати. І додаю олію, також чайну ложечку солі і пів чайної ложечки цукру. І все ретельно перемішуємо. Тісто трошки вистигло, можна його почати замішувати руками. Наше тісто готове, залишаємо його на 15 хвилин під харчовою плівкою або ж у пакетик. 15 хвилин пройшло. Подивіться на тісто. Воно дуже еластичне, дуже пружне, з ним дуже зручно працювати. Ріжемо на маленькі шматочки. І формуємо ось такі кружечки, для того, щоб нам було зручніше його розкачувати. Друзі, подивіться, який гарний він виходить. Тісто дуже-дуже тоненьке, мені здається, воно аж світиться. І працювати з ним дуже просто, воно пружне, еластичне, не рветься, а також не липне до рук. І починаємо смажити.
І коли з'являються ось такі бульбашки, ми одразу перевертаємо. Дивіться, який він гарний. Друзі, подивіться, який ідеальний лаваш у нас вийшов. Краще, ніж у магазині. Він дуже еластичний та дуже тоненький. В нього можна загортати різні начинки. Подивіться, яка краса. А аромат у нього просто божественний. Усім смачного!